Волонтерський штаб ЛАД працює. Сьогодні передаємо постіль Стеблівському психоневрологічному інтернату. Дану допомогу передаємо для даного закладу вперше. Дякуємо клубу українців місто Вайле, Данія. Слава Україні!
Героям слава!
тринадцять, двадцять п'ять, йдемо на взльот, двадцять шість. Волонтерський штаб ЛАД ось таку ще одну машину допомоги підготував для Стеблівського психоневрологічного інтернату. Декілька ліжок, диван, також полочки, шкафчики. Дякуємо клубу українців місто Вайле, Данія, а також німецьким нашим партнерам за те, що допомагають.
Дякуємо українцям з Данії.
Сьогодні волонтерський штаб ЛАД здійснив масштабну видачу гуманітарної допомоги різним закладам. Серед них є також Стеблівський психоневрологічний інтернат. Ми їм підготували, як ви бачили вгорі, меблі, багато постілі. А тут зараз передаємо медицину, гігієну і інші засоби. Крістіна.
Також передаємо фільтра для знезараження води, ентеральне харчування, пюре.
Щиро дякуємо за допомогу волонтерському штабу ЛАД та їх партнерам.
Дякуємо клубу українців місто Вайле Данія, дякуємо Асоціації українців в Північній Німеччині, дякуємо Житомиру Хаб, Наталії Круцько, U A Resistance Foundation, Nivea, L'Oreal і Едуарду Гергалу.
А з тої сторони видно? Фільтра для знезараження води. Тут є ліхтарики на сонячних панелях. Тут є ліхтарики на сонячних панелях. Пане Едуарде, передаємо Стеблівський психологічний інтернат памперси. Дякуємо вам і Товариству українців у Фінляндії і логістичному хабу. Спирт, антисептик.
Це ми хочемо особисто.
Директор.
Дякуємо волонтерському штабу ЛАД.
Все буде
ЛАД!